І ми ще повернули. Представляю вам мого нового співведучого. Пам'ятник Шевченко. В'йо до новин. Річниця хрещення Київської Русі, коли пан Кіріл вийшов зі свого потяга, туди пустили одного українського журналіста. І що він там побачив?
Поїзд-храм.
Чому досі ніхто ще не спитав, для чого одній людині цілий потяг? У жодного мільярдера у світі немає власного потяга. Є літаки, катери, а потягів немає. Чому? Бо це страх як незручно. Єдина перевага потяга в тому, що він довгий. Це ідеальне місце для того, щоб переховувати щось довге. Насправді потяг пана Кирила не храм, це камуфляж. В православнім потязі вони переховують стратегічну ракету «Сатана».
И, наконец, рождается сатана, самая мощная ракета в мире. Ракета способна проходить сквозь облако от ядерного взрыва. Перехватить ее невозможно.
Якщо ви ще подивите на маршрут пересування потяга, то ви помітите, що немає жодного різкого поворота. Ракета тут ні при чим, то просто пан Кіріл попросив, бо його нудить. На урочистостях з приводу хрещення Русі виступав президент.
Вельмишановні владики, глави церков і релігійних організацій,
А вам ще не здає, що не просто виступ? То є демонстрація того, що цю промову він читає краще, ніж попередню.
благослови нас, Господи, на величні і добрі справи в ім'я України та її народу. Дякую за увагу.
Знаєте, що цій промові не вистачає? Оцінок.
Дякую за увагу.
4, 4, 5, 5, 4.
Щоправда, є певні огріхи у читанні, наприклад, слово «конституційний».
Забезпечення конституційних прав. Гарантуємо кожному конституційне право конституційних прав. Конституційне право.
Я вже собі уявляю, як би виглядала розмова президента і нового голови Конституційного суду. Алло? Так, на місці. До чого зміни? До конституції? А, до конституції. До конституції. Зрозуміло, до конституції. Я перепрошую, а мені привести у відповідність вимову цього слова до написання? Добре, слухаюсь, виконаю. Ще одним святом, яке всі святкували, був День флоту. У Севастополь всі з'їхали пан Путін і пан Янукович. Вони говорили.
А у що вони говорили? Боюся навіть подумати. Давайте до інших новин. Після свят президенти ще міряли вудками. Президент Путін зловив гігантську щуку. Одразу після цього президент Лукашенко сказав, що зловив трьох гігантських сомів.
Я лично 57 килограмм сома вытащил. 57, 24 и 7 килограмм. Три сома поймал.
І одразу після цього президент Янукович замислився. Виходить ось що. Путін впіймав, але йому ніхто не повірив, що він міг сам впіймати таку рибу. Лукашенко сказав, що він впіймав, але йому ніхто не повірив, що він міг сам впіймати таку рибу. Янукович подумав, що він би й більше міг впіймати, але йому ніхто не повірив, що він міг сам подумати. Поки пан Азаров у відпустці, засідання уряду веде віце-прем'єр-міністр пан Арбузов.
Православна віра та християнські цінності завжди об'єднували українців та були основою державності. Православна віра та християнські цінності завжди об'єднували нас. У столиці відбудуться масштабні святкування.
А знаєте, чому пан Арбузов ще досі не прем'єр-міністр? Тому що більшість телевізорів в Україні старі, і на них він виглядає отак.
Православна віра та християнські цінності завжди.
Цього разу у рубрику «Універсальна відповідь» потрапив комуніст пан Мартинюк з такими словами.
Часто ж закидають представники керівництва Компартії, вони ближче до, скажімо, олігархів, до заможних українців, ніж до пересічних.
Звичайно, є певні розбіжності, є, так би мовити, ті чи інші підходи до розв'язання тієї чи іншої проблеми.
Пане Мартинюк, до вашої відповіді я підготував кілька запитань. Чим відрізняється діяльність комуністичної партії від мастурбації?
Звичайно, є певні розбіжності, є, так би мовити,
Які? Уточніть, будь ласка.
ті чи інші підходи.
Тобто стрижень будь-якої проблеми ви можете однією лівою?
Звичайно.
Ректора податкової академії, колишнього депутата регіонала, упіймали на хабарі. Він одразу зліг у лікарню і на всі судові засідання він з'являється на інваліднім візку. Говорити він не може, і у чому полягає проблема з його здоров'ям, він лише показує. Всі розуміють, що арешт пана Мельника – то не боротьба з хабарництвом. Просто потрібні були мікрофони. Дуже потрібні.
Міністерство освіти оприлюднило список найменш популярних вузів. Туди або ніхто не захотів поступати, або подали лише пару заяв. Чому в цей список потрапила поліцейська фінансово-правова академія, зрозуміло. Але чому серед непопулярних вишів опинилася Стрітівська вища педагогічна школа кобзарського мистецтва – оце питання. І відповідь на нього – неякісна освіта. В Україні не готують справжніх кобзарів. Як колись написав журналіст Олександр Кривенко, можна, звичайно, спробувати відродити кобзарську традицію, але тоді випускникам консерваторій доведеться виколювати очі. Саме тому, що в Україні ніхто не хоче слідувати традиції, з'являючи несправжні, зрячі кобзарі. І грають вони не думи, а всяку поп-музику. І на прощання наша нова рубрика для підняття настрою всім українцям, а тим часом у Росії. У Краснодарі проваливши басейн вартістю майже 8 мільйонів доларів. Дно басейну провалилося майже одразу після офіційного відкриття. Вся вода витекла, знов ніхто не постраждав. У Новомосковську під Тулов на заводі витекло дуже багато гелю для душу. Довкола заводу утворилися шестиметрові стіни з піни. Знов ніхто не помився. Це все на сьогодні. Have a nice fuck.